І сьогоднішня наша тема – це приватні займи як спосіб інвестицій. Якщо ви колись стикались з таким напрямком, тобто або брали кошти в людей під відсотки, або давали свої кошти людям під відсотки, напишіть в коментарі, який був досвід в даному напрямку. В мене був досвід із тієї, і з тієї сторони, я як брав кошти у людей під відсотки, так і вже видавав свої кошти під відсотки, був посередником між людьми, які шукають кошти, і між, між людьми, які хочуть інвестувати. Зараз є така тенденція на ринку, що дуже багато людей, в яких є кошти, але вони не знають, куди їх вкласти, куди їх інвестувати. А для таких людей ми, в принципі, робимо це відео. Якщо вам актуальна тема приватних займів, хотіли б цим розібратися, проінвестувати і так далі, пишіть в коментарі, ставте плюсики, будемо розбирати ці тема приватних займів. Вона дуже перспективна, дуже цікава, вона вважається високоризикова, відразу говорю, тому що там відсоток може бути від двох в місяць і там до десяти-дванадцяти відсотків в місяць. Тому ще раз, якщо цікавий даний напрямок, пишіть в коментарі, що цікаво, діліться своїми варіантами, які у вас були, і будемо далі розбирати.